Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я перевірив гравців серверу ReallyWorld на чесність. І я в них купив шалкера від 50 тисяч до 10 мільйонів. І ви навіть собі не уявляєте, що в них було. Тому дивіться до кінця, а грали ми на кращому гріферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі. Приємного перегляду. Ви не уявляєте, скільки я грошей потратив на ці всі шалкера, тому що вони мені обійшлись дуже і дуже дорого. Особливо ось цей за 10 мільйонів. Ви взагалі уявляєте, скільки це? 10? Тут ще за 1,5 мільйона, за 2,5 мільйони і за 1 мільйон. Це дуже-дуже багато. Тому давайте починати. Перший в нас шалкер за 50 тисяч. Угу. Ну, що я хотів від шалкеру за 50 тисяч, тут нічого нормального такого крутого бути не могло б. Це шалкер за 50 тисяч. Що я від нього можу хотіти? Ось, ну, лазурит, якісь речі шахти, ну і дерева трошечки. Трошечки дерева. Так. 75 тисяч. Так. Ми зробимо, напевно, ось так от. Ось так от тут. Так буде справедливіше трохи, тому що ось це того не коштує. Ось це, як на мене, повинно коштувати трохи дорожче, ніж 50 тисяч. 100 тисяч. Ну, вудочка, лук зачарений, ефективність 2. Чесно. Хоча тріска, вона дорого коштує, тому що на аукціоні її скупають для квестів, тому нормально. Може ще й себе окупити якось. Це за 150, за 110 і за 200. 110. А ну, аукціон. Ну, ради цікавості. Ой, блін, це не те трошечки.
Ну, я окупаюсь. Ну добре, я окупаюсь. Це добре. Хоч чомусь я окупаюсь. 110 тисяч він, думаю, окупає. Ну, плюс шалкеру. 150 тисяч. Угу. Аукціон. Я не думаю, що воно цього коштує. Спавнера. 15 тисяч. Тебе треба сюди поставити взагалі-то. Ну яка ж це фігня? Ну блін, 15к коштує. Ну що це? А ну блін, у нас ще за 200. От за 200 має бути щось цікаве. Угу. Ну, три алмазні блоки, поломаний лук. Ну, для зілля варення щось є, ну таке собі. Ну, 200к воно не окупає. Ну ніяк. Як ось це може купити 200к? Ну, це неможливо. Це 280, 500 і 750. Почнемо з 280. Ну, це не окупається. Ну ніяк не може окупитися воно. Бронька. Броня. Не окуп. Ну, взагалі не окуп. Оце вже повинно щось бути солоденьке. 500к. Не дай боже, тут нічого нормального не буде. Я просто тут візьму ось так от. Піду сюди. Так от спригну. Блін, <laughs> навіть спригнути, навіть трохи побігати не можна. Піду сюди і ось так от тупо. Спавнитись. Де рибки? Риби. Щось якось ви не спавнитесь. Ну, добре. Так не можна. Будемо робити ось так. Тому що поки що мені від цих шалкерів хочеться зробити ось так. До речі, зараз 22:51, через годинку або дві вже можна буде відкривати пасхальний кейс. Ні, через 8 хвилин. Тому що на сервері час трохи йде по-іншому, тому 8 хвилин і ми будемо кейс відкривати пасхальний. Нічого собі, нічого собі. Так, це у нас за 280. Ось це вже повинно щось бути солоденьке.
Що, блін? Це що таке? Що це таке? Ну, книжки, ну вони нічого не коштують. Ну що це таке? За що я 500 капів потратив? От за що? Так, що в нас тут? 750 тисяч. Якщо тут нічого цікавого не буде, я просто з вікна випригну. Уф, ну, воно, думаю, коштує 750к. Ну, думаю, окупається. Окуп. Окуп. 100% окуп. Ну, я думаю, окупається. Повинно окупитися. Ось так от зробимо. Ми всі вдягнемось. Ну, по суті, все. Я готовий до бою. Все? Так ще є зілля швидкості є. І миттєва шкода. Так топ! Окуп, мені подобається. Лайк. Це в нас лям. 2 лями 500 і лям 500. Почнемо ми, напевно, з тебе. Така гарна форма. Скільки шар огородника коштує? Ну, от аукціон. Давайте зробимо шари голови, найдешевше і 349 тисяч. 349 залагало. Тисяч. Угу. І лям. Поки що мене обманюють. І дуже сильно. Ось це солоденьке таке. Ну, навіть дуже солоденьке. Ну, сраторська вона коштує щось, але не 2 мільйони, але не мільйон, це точно. Наш шалкер за 1 мільйон та 500. Що тут може коштувати лям 500? Виглядає красиво, не спорю. Але що тут може коштувати лям 500? От що? Що це таке? Матюкатися хочеться після таких шалкерів.
Добре, потім з цим дуельки походжу, ПВП походжу. Думаю, кристал мені не знадобляться. Так, ну, якесь, якщо чесно, гімно. Тільки яблучка візьму. Ось так от. Вони мені, може, і знадобляться. 2500. Ну слухайте, ну слухайте, ну слухайте. Бур. Угу. Я трохи не розумію, як це оцінювати. Угу. Скільки коштує зілля вікінга? Аукціон. Зілля. І спочатку дорогі. Найдешевше зілля вікінга коштує 239 999, а найдорожче лям. Ну, не знаю. Якщо рахувати по найдорожчому, то може воно якось і окупається. Бур. Аукціон. Бур. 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 Спочатку дорогі. Бур. Лям. Найдорожчі, добре. Будемо по найдорожчому рахувати лям. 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 Добре. Добре. І там, ну, по мілочі, думаю, не збереться десь на 500к, ну, думаю, окуп, але мені більше здається, що в нуль. В нуль. І ось це. Яка солоденька. Уф, яке це солоденьке. Це 10 лямчиків. 10. А тепер цим давайте сходимо модельки. Ой, щось мені це не дуже подобається. А ну. Давайте спавн, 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 спавн. ТП Нефіроночка. Дуел. І давайте тепер знову читерський рай. Відправити запрос. Приймай. Уф, зараз попихаємось. Чарочку. Одразу.
Це реально читерський рай. Уф, уф. Тотем не надягнув, уф, не є шанс. Оп, залагало. Тобі гаплик. Хоча, може, я і зря таке відправив, тому що він в таких китах майстер просто. Я, блін, ще й всі чарики потратив. Ух, це складно, складно, складно. Це ти зря щитом на мене напав. Уф! Уф! Проносимо, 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 проносимо. Ось це я зря, це я зря. Блін! Да блін. Чого я кинув тотем, а він не кинувся? Це як нафіг працює? Як же сильно лагає, тупо ставлю тотем, а він не ставиться. Ну що це таке? Ну що це таке? Як це назвати? Ще не можна? Не можна. Блін, не можна. Не можна. Да, блін. Дорогий дневник. Дорогий щоденник. Мені не описати біль і приниження, яке я іспитав на собі сьогодні. Блін. Уа. Добре, добре, добре. Клан хом. Клан хом. Блін. Йдемо забирати останній кейс. І що? І що? І що? Давай. Ну. Так. Дуел. Тобі гапличок. Гапличочок. Какого? Какого? Не понял. Що таке? Так от, регениться.
Блін, чо так лагає? Чо так лагає? Алло. Так, я, блін, поки його не виграю. Не відчеплюсь. Дуел. Класік. Незерка. Головне, щоб без тотемів, тому що там буде складно. Давай ще одну. Уф, давай, полетіла. Залетає просто. Так, сюди підійшов. Я тебе зараз. Мені мишку нову купити. Тупо, вона не поворачується. Мені треба руку ось так от тупо ставити, щоб вона повернулася. 10. Твою мать мільйонів. Ахуєть. Шо, блядь? Це що таке? Три. Так. Яйце виклик корови. Смарагди. Блакитна скляна панель. Ну, незерка. Шовковий дотик. Стак стріл шкоди. Три зуби з блискавця та блискавиці та незламність 3. Прокляття втрати тотем драконіда. Срабатує, коли лежить в інвентарі. Золоте яблуко. Шар стойкості 1. Зелье вікінга. Шар регенерації. Паучье чутье. Шар регенерації 2. І ще один. Золоте яблуко. Тотем драконіда. Продуктивність 3. Ефективність 6. Це що таке? Яйце виклик курк. Я думаю, воно коштує. Аукціон. Давайте просто пропишемо аукціон. Давайте навіть всі, тупо всі предмети і найдорожче. Тотем драконіда в мене є, ну все тут зависили ціну дуже сильно. Так, стойка. 290. Так, не понял. 2К стоит стоечка. Коштує. Не понял, не понял, не понял. Вообще что-то не понял прикол. Не понял, не понял. Якось дороговато. Лям.
Хоча, може, воно і не окупається, але щось мені здається, що воно окупається дуже сильно. Це топ. Це топ. Я не пам'ятаю, хто мені його продав, але це топ. Просто респект тому, хто це мені продав. Як таке можна було зібрати? Добре. Хаваєм. Хаваєм. Так. Що ж він так крутий? Слухай, я його теж приношу, але не так сильно, як він мене. Тупо горю нескінченно. Яблучко, оп, захавалось. Якого воно не працює? Це в мене мишка, це якийсь. Я не знаю. Диявол. На ще й темно весь екран, блін. Яблучко. Хаваєм, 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 хаваєм. Блін, це що за мишка? Відео наступне граю на найгіршій мишці в світі. Ух. Якщо вам цікаво, цій мишці 10 років. Нафіг. Тому що всі нові тупо ламаються.
Це не мишка. Це шматок. No debuff, no debuff, no debuff, no debuff. Я зараз тупо все перепробую. Взагалі бафів нема. Моя і його улюблена карта. Тупо я ненавиджу цю карту, на ній неможливо пехатись. Тупо ти кожен раз залітаєш кудись, то в лаву, то ще кудись, якусь залупу. А! О, ну добре. До нових зустрічей. Зустрінемося в новому відео. До побачення.